Тобто це не то, що це не концепт, це нічого, тобто, ну, вони реально вже зробили ці тачки. Якщо вони зробили цю технологію, значить там всі решта зараз роблять десь за яких-то там, скажімо так, місяць, два, три, 10, вже половина автомобілів буде так заряджатись. На сьогоднішній день за півгодини взагалі там без проблем зарядитись. Іноді проблеми з доступністю зарядок у регіонах. Ну, дякуючи знову таки крутим технологіям, податкам, да, те, що у нас познімали податки, у нас ця частина економіки почала розвиватись, почали завозити, ну, електрокари. Ну, в Україні, я думаю, з цим особливих проблем нема. Ну, реально, якщо у вас така проблема от з зарядками, напишіть, будь ласка, в коменти. Вот, я з тобою не погоджуюся, от у нас так і так. Да? Тобто я не рахую це за мінус, я думаю, що в нас їх дуже багато. Якщо брати інші країни, да, можливо, so-so, тобто там це більше екзотика, ну а в нас це вже потреба, тобто у нас реально люди на цьому заробляють гроші. Я знаю багато компаній, які на цьому побудували успішний бізнес, на зарядках, на цьому всьому, тобто, відповідно, це все працює. Тому 50 на 50, не погоджуюсь з цим. Висока вартість батареї та ремонту. Ну, особисто ремонтував батарейку, приїжджав у нас гольфік знизу, там пошкодили батарейку, йому так вроді нічого, тобто погнули в одному місці, так підігнули батарею, не то, що вона там розірвана була, і два модуля погнулись. Ну, на такі бомбочці я їздити не захотів, і людям продавати не став. Відповідно, знайшов цих два модуля для гольфа, заплатив за кожен модуль по $200. Ну, я не думаю, що там якісь, скажімо, якщо взяти такий більш-менш глобальний з заміною ремонт в ДВС, там дуже десь дешевше коштує. Тому це така дуже відносна правда. Батарейка на сьогоднішній день до Тесли, там, скажімо, до троєчки можна взяти в відмінному стані батарейку там за 5 тисяч доларів. Без особливих проблем. Да, на початках це було все дорого, зараз це доступно. 5 тисяч доларів для батарейки, ну реально на одній батарейці від 200 тисяч можете від'їздити, та ви наекономите на тих 200 тисячах, там, ну реально двадцятку можна зекономити на бензині. І потім потратити п'ятерку, щоб ще 200 проїхати, ну взагалі не проблема, тому не погоджуюсь тут. Зниження ємності батареї з роками. Ну це да, ну але все якби знижується, да? То якби і ресурс двигуна до першої капіталки. А зараз такі ДВСи пішли, що вони взагалі там до 100 тисяч тільки їздять, а далі треба їх або капіталити, або міняти, або ще щось. Тому, ну, це таке, да? Тобто, якщо батарейка у вас 200 пройде, то не кожен ДВС 200 пройде, якби, ну, я думаю, багато хто зі мною погодиться. Тому такий собі мінус сумнівний.